Під час воєнного стану українці зіткнулися з різними випробуваннями, із власним горем втрати близьких людей чи звичного життя, з емоційними переживаннями за рідних, які зараз на фронті, за бійців Збройних сил України. Емоційні гойдалки стали звичними для нас. Сьогодні ми пишаємося і радіємо успіхам наших захисників, які відвоюють українські землі. А вже завтра можемо плакати від страшних новин про загибель героїв. Маємо давати собі раду з цим і піклуватись про свій психологічний стан та ментальне здоров'я. Саме це можна зробити на арт-терапевтичних заняттях, які проводять координаторки всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Дрогобичі.
Якщо говорити про те, що таке арт-терапія, загалом можна сказати, що це психотерапія, різновид психотерапії за допомогою мистецтва. Учасники, які приходять до нас на заходи арт-терапевтичні, вони насамперед мають можливість приділити собі час, приділити собі годину-дві для того, щоб відволіктись, призупинитись трішки, набратися енергії, сили для того, щоб могти рухатись далі. Це також можливість для наших учасників, можна сказати, допрожити власні емоції, які в силу певних обставин колись були не прожиті чи прожиті неконструктивно. Саме на арт-терапії в нас є така можливість навчитися саме конструктивним способом екологічно проживати ці емоції.
Такі заходи є часто рятівними і для внутрішньо переселених осіб, оскільки, переїхавши в інше місто, складно налагодити своє життя спочатку і рухатись далі. Тому на арт-терапевтичних зустрічах переселенці можуть знайти для себе підтримку, зрозуміти, як справитись з усіма труднощами.
Арт-терапія допомогла мені не тільки якось відпустити події війни або що зараз відбувається, але і якісь ті всі наші далекі непрожиті проблеми, які ми тягнули як <laughs> якийсь важкий мішок, і було важко. А зараз ти наче відпустив, і вона дала змогу перестати там відчувати якісь панічні атаки, можливо, там, ну, якусь там самотність, тому що нам важко, ми якби в іншому місті, з іншими людьми.
І з кожним заняттям постійних учасників арт-терапії стає все більше. І це говорить про те, що вона допомагає людям у вирішенні їхніх запитів, стабілізації психологічного стану.
Стабілізувавши свій емоційний стан, свій психологічний стан, людина може бути більш продуктивною в звичайному повсякденному житті. І часто до нас також приходять внутрішньо переміщені особи, також волонтери, які багато зусиль вкладають для того, щоб якби наблизити нашу з вами перемогу. І саме такі арт-терапевтичні заходи дозволяють їм розібратися зі своїми внутрішніми станами і вже Якби спокійно могти працювати на нашу спільну перемогу.
Такі арт-терапевтичні заняття проводяться двічі на місяць на базі Дрогобицької бібліотеки номер 1, у сенсорній кімнаті в Народному домі, а також у молодіжному просторі. Інформацію про заходи ви можете знайти на сторінці Активної громади Дрогобича. Вони є безкоштовними і для усіх охочих, хоча є обмеження по віку від 18 років.